Український імпічмент Трампа. Як Києву не потрапити під гарячу руку? Прямих наслідків України не буде, оскільки українська тема тоді була лише приводом для звинувачень проти Трампа. Але деякі ризики все ж існують.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у соцмережі Truth Social опублікував допис, у якому заявив про необхідність розслідувати свій імпічмент, пов'язаний зі звинуваченнями у тиску на президента України Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Така заява Трампа – це скоріше його розбірки з його американськими опонентами. Саме так він це і подає. У нього накопичилося багато ворогів за роки політичної діяльності, зокрема під час першої каденції та періоду між двома президентськими термінами. Оточення Трампа зараз явно почало кампанію щодо покарання ворогів. Серед них колишній радник Джон Болтон, колишній очільник Еф Бе Ер Джеймс Комі та інші. Його остання заява – ще один крок у цьому напряму. Він хоче помститися тим, хто намагався притягнути його до відповідальності під час процесу імпічменту, адже Трамп – людина злопам'ятна. Для України прямих наслідків від цієї ситуації не буде, оскільки українська тема тоді була лише приводом для звинувачень проти Трампа. Його звинувачували в тому, що він тиснув на Київ, намагаючись отримати компромат на Гантера Байдена, який на той час працював в Україні. Американські демократи сприйняли це як перевищення повноважень президента, що й стало підставою для імпічменту. Однак у вересні минулого року, під час візиту Зеленського до Штатів, той зустрічався і з Байденом, і з Трампом. І тоді чинний президент особисто подякував українському колезі за те, що він не дав свідчень проти нього під час імпічменту. Утім, незважаючи на це, потенційні ризики все-таки лишаються. Зокрема, Україну можуть спробувати втягнути у внутрішню американську боротьбу. Наприклад, можуть тиснути на Зеленського, вимагаючи свідчень, що демократи начебто тиснули на Київ, щоб отримати компромат проти Трампа. Ми цього тоді не зробили, але тепер Трамп може вимагати підтвердження, що на Україну дійсно чинився тиск з боку демократів. Для нас важливо уникнути втягування у внутрішньополітичну боротьбу штатів, але Трамп може знову підняти цю тему. Я не виключаю, що вона може порушитися, адже було дві телефонні розмови поспіль між президентом штатів та України. Це безпрецедентна ситуація. Два дні підряд відбувалися контакти на найвищому рівні, чого раніше ніколи не було.